Найбільш важливою професією я вважаю професію лікаря, те, що він спасає життя кожен день. Ми б без нього б не жили. Тільки заболів — сразу до врача, там ще якісь діла — сразу до врача. Щось не працює в желудке — сразу до врача.
На совісті медиків жизнь людей. І коли случається таке, що ну, ти розумієш, що не можна нічого зробити, так без них не обійтись.
От него зависит будущее, от него зависит вообще жизнь. Все профессии важны, конечно, и педагог. Но врач, педагог будет учить того, кого спасет врач.
Як говорив великий російський прозаїк і драматург, до речі, лікар за фахом Антон Чехов, професія лікаря – це подвиг. Вона вимагає чистоти душі і помислів. Треба бути ясним розумово, чистим морально і охайним фізично. Лікар завжди повинен бути добрим і милосердним, тому що справа, якою він займається, прекрасна і благородна. Водночас це постійна боротьба. Боротьба з болем, стражданнями та смертю. До людей в білих халатах ми завжди ставимось особливо. Ми їх поважаємо і цінуємо, адже розуміємо, в їх руках наше здоров'я та життя. Шлях до професії у кожного свій, і в медичний інститут приходять всі по-різному. Але випадкових людей серед лікарів немає, переконаний головний лікар Прилуцької центральної районної лікарні Володимир Заєць. За фахом хірург він рятує людське життя уже тридцять вісім років. Батько пана Володимира теж був хірургом і пропрацював на лікарській ниві на одному робочому місці шістдесят років. Тож, закінчивши школу, юнак навіть не сумнівався щодо майбутньої професії. Твердо вирішив іти батьківським шляхом. Лікувати людей справа непроста і відповідальна, говорить хірург, але хтось повинен це робити.
Не було, він буде сам. В нашій роботі випадків непередбачених зустрічаються доволі часто і багато. Ніколи не потрібно забувати про те, з ким ми працюємо. Помилки, які можуть бути допущені і допускаються у нашій професії, вони не поправляються. Це не там десь, як люди, люди працюють на інших, за іншим фахом. Медицина не прощає помилок.
А ось Володимира Колейка до професії привела жагуча мета допомогти хворій матері.
Центральній районній лікарні і говорить спасибі вам, це дуже воно приємно чути.
Кожного дня, спостерігаючи, як найрідніша людина змагається зі своєю хворобою, юному Володимиру хотілося зробити все можливе і неможливе заради порятунку її та інших людей.
В обласній лікарні стаж у мене.
Тому вступив до медичного інституту і уже двадцять вісім років працює лікарем-анестезіологом-реаніматологом. Професія надзвичайно складна, адже в реанімації лікуються тільки тяжкі хворі, де лікарі буквально витягують людей з того світу. Але Володимир Колейко ні про що не жалкує.
Коли надаси допомогу людині, да, ти бачиш, як появляється на обличчі посмішка, якась радість після отой, отих негараздів, невзгод, від болю, коли купірується боль, І людина тоді посміхається і говорить: спасибі вам, це дуже воно приємно чути.
Напевно, немає більш вдячної роботи, ніж у лікаря-педіатра. Сміх, щасливі очі дітлахів і їхніх батьків – найвище визнання роботи медика. Однак саме педіатрія є однією з найважчих у психологічному сенсі, адже щоденне спілкування з маленькими хворими пацієнтами, сльози, крики, а подекуди і відчай батьків, які не можуть зарадити хворобі дитини, виснажують лікаря. Юрій Смірнов працює в педіатрії більше тридцяти років і знає не тільки, як лікувати маленьких пацієнтів, але й уміє бути тонким психологом, знайти потрібні слова як для дитини, так і для її рідних.
Я сам себе иногда тоже ставлю вопрос, а если бы сначала? Наверное, опять был педиатром. Это состояние души. Вот приятное общение с такими маленькими пациентами.
Оксана Чоковська – молодий спеціаліст, працює лікарем-офтальмологом лише два роки. Розмірковуючи в дитинстві над висловом «очі – дзеркало душі», прагнула якомога більше дізнатися, яку таємницю вони приховують.
Мені дуже з самого маличку хотілося займатися офтальмологією, тобто надавати допомогу хворим з низьким зором, лікувати, вдосконалювати нові, нові технології по лікуванню та профілактиці.
тридцять два роки впевнено керує роботою молодшого і середнього медперсоналу старша медична сестра районної лікарні Любов Одокієнко.
Я працювала на цьому місці, до кожного треба, коротше говоря, не пропустити людину.
Так склалося в житті жінки, що здобути омріяну професію лікаря не вдалося, проте свою роботу любить і добросовісно виконує.
Хірург, там, травматолог. Так вийшло, що вийшла заміж і остановилась бути медсестрою. А чого я вибрала цю професію? Дуже люблю людей, люблю допомагати їм, люблю входити в їхні положення.
День медичного працівника у дві тисячі дванадцятому році медичні працівники Прилуцького району зустрічають з певними успіхами у своїй роботі. Цього року заклад отримав почесне звання «Лікарня доброзичлива до дитини». А нещодавно відбулася повторна акредитація щодо умов роботи медичних закладів району, яка теж пройшла успішно. Тож є чим пишатися і радіти в день свого професійного свята.
В цей день мені хотілося би подякувати всім медичним працівникам як Прилуцького району, так і всім працюючим у медичних закладах нашої держави, побажати всім міцного здоров'я, терпіння.
Добра, благополуччя і удачі.
Успехов. Чтобы в семьях было все хорошо.
Щастя, безмежного кохання до безтями з коханими людьми.
Щоб було добро, щоб нікого зла не було вокруг нас. А саме головне, щоб були всі здорові. Ми і всі біля нас.